У Києві день жалоби за жертвами російських атак. 26 людей загинули в результаті пекельного обстрілу цивільних будинків. Але чому немає відповідної реакції світу? Чому санкції проти Росії досі буксують? І чому президент Трамп, який обіцяв завершити війну за 24 години, сьогодні фактично самоусувається від української війни? Сьогодні ми говоримо із Меган Моббс, докторкою філософії, експерткою з військової психології та національної безпеки. Її благодійний фонд із перших днів повномасштабного уторгнення підтримує Україну. Меган Моббс має також особистий зв'язок з процесами ухвалення рішень у США щодо України, адже її батько Кіт Келлог є спеціальним представником Держдепартаменту США з питань України. Ми говоримо про підтримку України, про роль Трампа та про тиск на Росію. Меган Моббс приєднується до розмови онлайн.
Добрий день.
Добрий день.
Ви нас чуєте?
Good morning. Thank you for having me.
Окей.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Атака на Київ.
Yes, I can hear you.
Як вважаєте, пані Меган, чому немає реакції Заходу на вбивства мирних українців? Те, що ми бачили остатньо, ці реакції були, ну, більш-менш, я би сказав, такими дуже обережними.
I agree the response has been very careful and very muted.
Я погоджуюся, що це були дуже такі обережні дії, і я надіюся, що особливо враховується ту жахливу, жахливу атаку в Україні, скільки було вбитих, один громадянин США, і це не фронт, це не солдати, це діти, жінки, які сплять в своїх ліжках і їх вбивають вночі.
And my hope is that, in particular, this horrible attack yesterday evening in Kyiv, we're seeing catastrophic numbers, 21 killed, 1 U.S. citizen, 134 wounded. And again, to your point, this isn't on the front lines. These aren't soldiers. These are men, women, children sleeping in their beds, killed at night. I agree that there has been significant frustration in the West regarding this.
І тут є велике розчарування на Заході, але це має бути такою зміною.
My hope is that this is a turning point by which we see action taken by, in particular, our Senate to pass the sanctions bill to give President Trump the leverage necessary to bring Putin to the table.
І для того, щоб були видані санкції, щоб Путін за це відповів.
У вівторок ви відреагували на атаки по Києву, закликали негайно ухвалити санкції проти Росії. На вашу думку, чому досі американський конгрес не підтримав законопроект про санкції?
So this bill at this point has 84 co-sponsors.
І цей
It is pregnant in the Senate, meaning that it is just ready to go.
пакет зараз, це означає, що він готовий бути виданий.
And I would say that what we know about President Trump is he loves a good foil.
І те, що ми знаємо про Трампа, це те, що йому подобається й бути добрим в тому, тобто, що не знаємо, що він зробить з лівої чи з правої І тут ми знаємо про санкції, які відбуваються, якщо йдеться про групу семи, і це знову ж таки маємо 84 голоси.
He is a very, very good at making sure nobody knows what his left hand is doing while he's doing with his right. You saw some messaging around sanctions I think it's a G7. This was a little bit, I think, of theater as that bill looks like it's going to go forward in the Senate. Again, at 84 votes, that is veto-proof, meaning that when it goes forward, it will come into effect, in particular because there is a parallel bill in the House of Representatives.
Якщо воно пройде, воно буде мати цей такий ефект, він буде мати, це буде такий паралельний пакет санкцій, але цього не буде достатньо, щоб притягнути Путіна до відповідальності.
But I would say it's actually more than just sanctions. That's not going to be enough to bring Putin to the table. There has to be substantial weapons provided to Ukraine in order for them to fight, but also do what we would call is called a porcupine effect, make Ukraine so armed that the Russians are going to be very hesitant to do anything.
І тут йдеться про те, що ми називаємо такий ефект, це, що йдеться про те, що зробити Україну настільки сильною, що взагалі Росія вагалася, що вони можуть щось зробити.
So it's not just sanctions, which are important, it's sanctions plus weapons.
І тут є дуже важливі санкції, але також дуже важливою є зброя.
And the president has $3.8 billion at his disposal that he just needs to access immediately.
І тут є певна кількість грошей, до яких треба мати доступ, щоб мати вплив.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому американська еліта не вважає, що перемога в Україні має бути, негайна перемога в Україні має бути такою стратегічною метою? Ми бачимо реакцію на війну в Ізраїлі, де, власне, Дональд Трамп достатньо рішучий і прагне закінчити з цим конфліктом якнайшвидше.
So I think these are two different conflicts, and I think it is so easy for us to look at both of them and say that there are some similarities, which there certainly are some similarities.
Я гадаю, що це два різні конфлікти, і через це дивляться на них по-різному. І тут є подібність, але мені здається, що викликом є тут, йдеться про швидкість, чи вийде з військової перспективи швидко продомінувати.
I think the challenge here is that Israel was very quickly and very ably to rapidly dominate from a military perspective. And that is by virtue of the fact that Israel has received military assistance from the US for a long, long, long period of time in great volume.
І факт виглядає так, якою є підтримка США, що тут була підтримка досить таки довгою, а ці операції планувалися дуже, дуже давно.
They've also been planning this operation for, quite frankly, decades. That's not what's happening in Ukraine. We know that Ukraine was invaded by an imperialist aggressor.
В Україні
They did not have the necessary weapons, arms, and people prepared for that fight.
це так не виглядало. І тут Україна була заатакована імперіалістським агресором, і не було достатньо цієї кількості зброї.
And what we're now seeing is obviously this very bloody, very protracted war that does need to end.
І тут ми бачимо, скільки тут є кровопролиття.
The president has been very clear that it has to end, that there needs to be an immediate ceasefire.
І президент зазначає, що вона має закінчитись, негайно має бути припинення вогню.
I think that he is getting increasingly frustrated about President Putin saying, we're going to do it, Mr.
Він розчарований тим, що говорить президент Путін, але Путін не зацікавлений в мирі, він не зацікавлений в припиненні вогню.
President, when it's clearly untrue that Putin is not interested in peace. He's not interested in the ceasefire. And my hope is that President Trump wakes up to the fact that this is Putin doing what he does best.
Але я надіюся, що
He is playing games. He is playing for time and hoping that the Western world, especially President Trump, will comply.
Трамп це зрозуміє, що Путін просто грає гру і грає на час.
I think the complication with Israel is that now, right now, the entire world is focused there, which I do believe is going to make Ukraine even more deadlier, because President Putin is going to know that the West is distracted and he's going to intensify his attack.
І я гадаю, що такою справжньою складністю є те, що світ фокусується на цьому, і що може бути ще гіршим для України, так як Путін розуміє, що зараз Захід
This is why I have been very aggressive, messaging that we have to continue to pay attention.
звернув свою увагу на щось інше.
This is the fight of our lifetime.
Тому ми маємо продовжувати звертати увагу на те, що відбувається в Україні.
This is the largest land war in Europe, and American leadership under President Trump is critical.
Це найбільша війна в Україні, війна в Європі.
Пані Меган, ви тільки що сказали, що це два різні конфлікти, дві різні війни. Але чи насправді? Ось Іран – це диктатура, Росія – це диктатура. Це Іран – диктатура, яка воює з західною культурою, з західними цінностями, вартостями. І Росія так само. Це держава Іран, яка бомбить мирні квартали. Росія бомбить мирні квартали. Вживає, більш того, вони тісно співпрацюють. Шахеди іранські летять на українські міста. Чи аби насправді це два різні конфлікти, дві різні війни?
That's a good question.
Це добре питання.
They're integrated in the sense that this is a rising axis of expansion.
Вони інтегровані, так як ми бачимо, що тут ми розуміємо, що вони співпрацюємо, і тут ми маємо такий диктаторський режим, авторитарний режим.
Of course, they're cooperating, right? We're talking about two authoritarian, dictatorial regimes set on undermining the West. So obviously you have Russia waging this war of aggression.
Очевидно, тут є в цьому задіяна Росія, і тут ми бачимо, що Іран, він є цим спонсором цього тероризму, і тут ми бачимо також, як воно все виглядає, і
Iran has been the largest state sponsor of terror in the Middle East, in particular attacking U.S. assets and U.S. service personnel over a long period of time. I fought in Afghanistan. They were heavily responsible for influencing our wars in Iraq and Afghanistan. So no, to your point, it is interconnected in the sense that these authoritarian regimes are working together to undermine the West.
звичайно, що Іран тут відповідальний. І ці авторитарні режими, вони працюють разом, щоб ослабити Захід.
This is also why I have aggressively pushed and will continue to advocate that a strong Europe needs a strong America, and a strong America needs a strong Europe.
І ми бачимо, наскільки вони агресивні, і сильна Європа потребує сильної Америки і навпаки.
Together, this is what is going to be necessary in order to stop the spread of authoritarianism, in order to get resolution for a just, secure peace in Ukraine.
І разом ми зможемо зупинити поширення цього авторитарного режиму і забезпечити мир в Україні.
Without that, we are talking about the potential for Russia to continue to threaten not just Ukraine, but the Baltics.
Ми говоримо про ці такі потенційні загрози, які відносяться не лише до України, а й до інших країн.
We know that Putin's interest does not end in Ukraine.
І путінський інтерес, він не закінчується в Україні, а він іде далі.
It's never been about NATO expansion. It has always been about the expansion of the former Russian Empire, the former Soviet Empire, and his intent to slowly eat up as much land in Europe as possible while undermining sovereignty across all of these nations with asymmetrical attacks like cyber warfare, attacking infrastructure, and sowing discord and dissent.
Тут йдеться про повернення Російської імперії, Радянського Союзу. І вони хочуть захопити настільки багато землі, наскільки це можливо. І також вони хочуть мати вплив на суверенітет. Вони атакують інфраструктуру. Тут також йдеться про кібервійну.
And this is why unity is so critical, and we have to have moral clarity and say, Russia and Putin, they are the bad guys.
І саме тому об'єднатися, це об'єднання є дуже важливе. І Росія і Путін, вони є тими поганими.
Дякую, що ви допомагаєте Україні. Я розумію, що ви теж були дуже активними і є активними, як мова про допомогу Україні. Ваш благодійний фонд, яким ви керуєте, з самого початку війни створив логістичний хаб на кордоні України та Румунії і постачає допомогу українцям. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність більш детально.
Absolutely. So the work that we do in Ukraine, I would actually argue, spans the full spectrum or the full life cycle of a Ukrainian defender.
Звичайно, робота, яку ми виконуємо в Україні, це повний
So yes, we initially established a humanitarian logistics hub on the border of Ukraine in partnership with Romania, another critical country in the defense of Europe.
спектр, який підтримує українських захисників. Тут ми встановили на початку такий хаб логістичний, і ми
And we began to do logistics and supply into the country at the early days, doing pure humanitarian work, making sure we were delivering supplies to women and children.
почали займатися цим логістичною підтримкою, і також ми виконували цю гуманітарну роботу для дітей і для жінок.
Because again, this is a war of aggression that was also targeting civilian populations where there was substantial need.
І тут ця агресія, вона також мала вплив на цивільних.
We then did understand after a period of time that some of the greatest need in Ukraine was actually around more direct support to those serving in uniform.
І також тут ми також виконували таку пряму підтримку.
Because this is a full-scale war, most of the Ukrainian defenders were civilians before February of 2022.
Це повномасштабна війна. Більшість з українських захисників, вони були цивільними до початку війни.
Bakers, teachers, musicians, artists.
Вони були вчителями, музикантами, митцями.
And so there just isn't the capacity to treat that volume of Ukrainian defenders.
І тут йшлося про допомогу, щоб допомогти такому об'єму людей.
So we do a lot of work around medical evacuations, specialty care for specialty treatment to hospitals all around Europe to ensure defenders get critical treatment.
Ми зробили багато роботи, якщо йдеться про медичну евакуацію до медичних шпиталів по Європі.
We also make sure that if you are a foreign volunteer and you fight and die for freedom in Ukraine, we work in partnership with the Ukrainian government to make sure that those remains are repatriated home in a way that is with dignity, honor, and respect of the sacrifice they gave for the freedom and sovereignty of Ukraine.
Ми також співпрацювали з волонтерами, і ми працювали у партнерстві з українським урядом, і ми робили в цей спосіб, щоб захистити гідність, суверенність і свободу України.
So we work everywhere from the very beginning. When a defender is wounded, and God forbid if they are killed, we make sure if they are in foreign fighter that they get home.
Ми підтримували від самого-самого початку, починаючи від поранення, і також допомагали, якщо треба було повернутися додому.
Ваш батько, генерал Кіт Келлог, є одним з важливих і головних радників Дональда Трампа з питань національної безпеки. Він є спеціальним представником Державного департаменту США з питань України. І я, власне, хочу запитати вас, що можете розказати про його роль у переговорах між Росією та Україною щодо припинення вогню?
So obviously I do not speak for President Trump, and I certainly don't speak for my father, though I love him very deeply.
Очевидно, я не можу говорити за Трампа чи за свого батька, я його дуже люблю, але він дуже ясно говорить
What I can say is that my father's been very clear and consistent and in lockstep with the president. It was announced yesterday that he'll be traveling to Belarus to meet with President Lukashenko to begin trying to invigorate these peace talks.
також тут обговорю, також хочу згадати цю зустріч з Лукашенком, і людина, яка їх уникає, це президент Путін.
Again, it is very clear that the person that is avoiding them is President Putin. Both parties have said that, but when I say that, I mean both President Trump and my father have explicitly said that it is President Putin that seems to be protracting this process.
І обоє говорять, це і мій тато, і президент Трамп.
They have been very clear that Ukraine has agreed to a very reasonable term sheet, meaning that they are willing to come to the table, make necessary concessions in order to reach some type of agreement.
І тут дуже ясно зрозуміло, що Україна погодилася на те, щоб прийти поговорити для того, щоб досягти якоїсь угоди.
Both President Trump and my father have also been very clear that there must be an unconditional ceasefire.
І Трамп, і мій батько також дуже ясно постановили, що має бути безумовне припинення вогню.
This is air, land, and sea, especially to stop the killing of innocent civilians in these cities.
Пані Меган, а яка мета візиту вашого батька саме з диктатором білоруським паном Лукашенком?
I think President Trump has been very clear that you have to meet with every world leader.
Мені здається, що Трамп підкреслює, що важливо зустрічатися з кожним світовим лідером, чи це мали лідерів з Північної Кореї.
We saw that in his first administration when he went to North Korea and had his meetings. We clearly see that with the diplomacy push in this administration, speaking directly to President Putin.
Тут йдеться
I think the reality is you can't ignore those who are presidents, even if they are not newly elected, if they are authoritarian, it does not matter.
про те, що реальність виглядає так, що ми не можемо ігнорувати когось, хто є президентом.
They are leading a country. You have to speak to them.
Вони й так ведуть, вони є лідером цієї країни.
That is part of diplomacy.
Це є частина дипломатії.
Now, diplomacy also means being willing to do and make the hard calls should talking fail.
Дипломатія означає те, що ми маємо вести ці переговори.
And I think that is inherently where most people are frustrated, is that most people in America supported the president speaking to President Putin.
І люди дуже часто розчаровуються,
You cannot end the largest land war in Europe without talking to one of the major parties who is waging war against a sovereign country.
люди підтримують президента. І тут йдеться про те, що ми не можемо закінчити цієї війни без обговорень, без ведення переговорів з її лідерами.
So everyone was very supportive here in the US with the president changing tack and talking to President Putin. Where everyone is frustrated is that Putin is clearly, in the president's words, tapping him along, meaning he is doing exactly what I said earlier, protracting these peace talks in order to
І кожен є розчарований тим, що зараз Путін діє самостійно. Так як я раніше сказала, він якби відсуває ці розмови про мир, він тероризує українські міста і хоче просуватися фронтом.
terrorize Ukrainian cities, erode Ukrainian will, and try to break through on the front line. He wants to push through as much as possible this summer, take up more land, and increase his leverage and power at the negotiation table.
Він хоче взяти якнайбільше землі і також взяти більше сили.
President Trump needs to recognize, and I he is in the process of doing so, that this is President Putin's aim.
І Трамп зараз є в тому процесі, коли ми над цим працюємо.
It is not peace, it is just more war. And so talking is important, but if talks fail, action needs to happen.
Це не є лише війна України. І тут дуже важливо вести ці переговори.
And that's why I said earlier that that must be sanctions and the rapid allocation of weapons.
Тут мають бути санкції, також алокація зброї.
Але чи ви собі уявляєте, що в Другу світову війну хтось вів би переговори з Адольфом Гітлером або Беніто Муссолінім, а таким Муссолінім самого сучасного Гітлера Владимира Путіна є саме диктатор Лукашенка? Ну, чи не вважаєте, що людина, яка зустрічається з такими людьми, може побрудити свої руки і своє сумління кров'ю?
Again, I think this goes back to what the president has always said, is that atypical diplomacy sometimes works. So I can't speak to the intention around what either my father or President Trump is thinking when it comes to speaking to President Lukashenko.
Типова дипломатія, зазвичай вона працює. Знову ж таки, я не можу говорити про ці наміри Трампа чи мого батька, що йдеться про Лукашенка.
What I can say, again, is that they are willing to do atypical things in order to bring about a comprehensive resolution.
Вони хочуть зробити такі типові кроки, щоб дійти до цієї резолюції.
I think that it would be very short-sighted to ignore the role of Belarus in What's happening.
А ми Ми не можемо ігнорувати ролі Білорусі.
We've seen equipment staged there. We've seen troops staged there.
Ми бачили, що там є війська, ми бачили, що там є зброя.
We've seen attacks being launched from Belarus. And so ignoring them or sidelining them, I also think is probably not the right answer.
І ігнорування їх не є правильною відповіддю.
So this goes back to atypical diplomacy can work, speaking can work, but again, talking is not enough.
І тут ми все повертаємось до цієї типової дипломатії.
There has to be action that follows.
Самі розмови не будуть достатніми, мають бути певні дії.
And this is where I think that we need to aggressively be advocating for the fact that President Putin has not come to the table.
І ми маємо розуміти те, що відбувається, те, що Путін не прийшов це обговорити, цю ситуацію.
And as a result, this war has only expanded and grown more deadly. Obviously, the president said that he wanted to end the war on his first day in office.
І, очевидно, президент казав, що він хоче закінчити війни, і вже сотні днів пройшли.
That became 100 days. We are well past that deadline at this point, on top of the fact that I do think the reality is people are going to, yes, acknowledge the full-scale war happened under President Biden's watch, but historians are going to obsess how it ends under President Trump.
І, крім цього, реальність виглядає так, люди признають, що за Байдена почалася ця війна. І якщо йдеться про закінчення, немає значення, чи закінчиться вона президента, важливо, щоб вона закінчилася.
For better or for worse, how this war ends is going to be part of his legacy. And I would say that if an advisor around the president is not telling him that every day, then they are doing him a significant disservice.
І якщо йдеться про радника, вони за це обговорюють і роблять свій великий вклад.
Пані Меган, ostatnie pytanie. А війна в Україні почалася в 2014 року. А хто тоді був президентом в Штатах?
So this happened under President Obama, then Vice President Biden.
Це сталося Обами, за президента Обами, потім віце-президента Байдена.
And so what we've seen is a long period of American presidents being unwilling to deter true Russian aggression.
І це досить такий довгий період, який ми не бачили того такого достатнього бажання зупинити цю війну.
In the first Trump administration, you did see some increased posturing against Russia. Don't forget, under the Obama administration, we were sending just pure humanitarian aid.
І так, згадайте, як було за Обами, ми
Under the first Trump presidency, we did send javelins, which were critical in those early days of the full-scale invasion of 2022.
надсилали лише цю гуманітарну допомогу, а вже за Трампа це насилалися
I think the reality is that every American president
Дякую.
джавеліни.
tries to do what we will call a reset with President
Дякую.
Щиро дякуємо за розмову.
Putin. It doesn't work.